Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Я сьогодні хочу розпочати відео з привітання зі святом всіх працівників освіти, вчителів, викладачів і всіх, хто пов'язаний з викладанням, з освітою. Низький вам уклін за вашу працю, дорогі викладачі, вчителі. Дуже поважаю ваш труд і хочу вам побажати в першу чергу міцного, міцного здоров'я, наснаги, терпіння, натхнення на навчання, бо попри всі обставини сьогодення і попри всі складнощі, з якими ви стикаєтесь, ви вмієте, як ніхто, зібратися і зранку з чудовою посмішкою, з чудовим настроєм іти і викладати. За це вам велика-велика подяка. Бажаю вам всього самого-самого найкращого і хочу, щоб ви все ж таки отримували гідну заробітну плату, бо ви того варті, як ніхто інакше, адже ви виховуєте нове покоління людей, які в майбутньому стають і лікарями, і захисниками, і просто вчите дітей бути в першу чергу мати людяність, добре серце і з вами, знаєте, не буває ніяких складнощів. Ви вчите поборювати всі складнощі, йти вперед і досягати своїх цілей і мету. Тобто ви такі, знаєте, провідники у цей світ. За це вам велика-велика подяка і уклін, і бажаю вам всього-всього самого найкращого. Трошки відступила, але дуже поважаю вас, тому знаю, що мене теж дивляться люди, які вчителі і в сфері освіти, тож передаю вам велике вітання і вітаю вас зі святом. У мене сьогодні невеликі покупки вихідного дня, бо вчора бачили розпаковку, деякі овочі, фрукти я купила, але хотіла зробити певні ще запаси, бо ціни якось стрімко так ростуть. І сьогодні, до речі, була на ринку у нас на привокзальному місті Вінниці. Сьогодні була хороша ціна на перчик. Погляньте, який перець, і був по 45 гривень за 1 кілограм. Я взяла 2 кілограми. Трошки ще, знаєте, посмакувати, бо дуже полюбляє в мене родина сам перець. І я взяла 2 кілограми, віддала 90 гривень. Взяла ще томати сьогодні. Томати трошки теж піднялись по вартості, але хороші я взяла у фермерів по 20 гривень. У нас дощі були, і ось вони трошки з земелькою, бачите, але дуже смачні томати. Вже розрізала, навіть спробувала, всередині повністю він стиглий. По 20 гривень я взяла 2,5 кілограми і віддала 50 гривень. Це чудова ціна, враховуючи те, що в супермаркетах дорожче. Хоча от я вчора купувала цвітну капусту в Метро, то цвітна капуста в Метро була по 56 гривень, а сьогодні на ринку цвітна капуста дешевше 60 гривень не було. Бачите, в деяких навіть супермаркетах можна дешевше знайти.
Зелень. Знаєте, що я полюбляю зелень і коли буваю на ринку, не проходжу повз. Запашний базилік сьогодні був по 20 гривень. Улюблена моя кінза була по 20 гривень, але пучечок такий величенький. Погляньте, який і запашний, і великий пучечок кінзи по 20 гривень. І ще купила петрушку. Петрушка була дешевша, петрушка була по 15 гривень. Ось такий величенький теж пучечок ароматної петрушки взяла. Розпочинали ось сезон редьки. Вперше в цьому сезоні я купила редьку, але вона така величенька була, редька дайкон, бачите, ось така велика. Але продавчиня каже, може вам її навпіл розрізати, щоб зручно було донести. Я кажу, давайте. По 70 гривень був дайкон, я взяла. І ще одна редька була, жіночка сказала, називається турецька редька. Ось така вона в червоному забарвленні. За дві редьки я віддала 42 гривні, по вартості 70 гривень за кілограм зараз. Була ще хороша ціна на кукурудзу. По 10 гривень сьогодні була кукурудза, ось такий качанчик кукурудзи. Я взяла 3 штучки і віддала 30 гривень, по 10 гривень, але хороша. Хоча в минулий раз я купувала, була по 15, і сьогодні, бачите, по 10 гривень можна було купити. Так, ще взяла огірочки. Огірочки були по 40-45 гривень. Я брала там, де по 45 гривень, попросила невелику кількість набрати, трошки більше, ніж пів кілограма. У мене якраз 30 гривень там залишалося дрібними. Каже, можна попросити на 30 гривень. І жіночка мені набрала, в мене якраз вийшло 6 огірків на 30 гривень. До салату якраз буде. Що, я купила кінзу. І знаєте, що мені захотілося приготувати салат з квасолі і з кінзою. Дуже полюбляю трошки горішків, відварена квасолька наша українська рідна, і додати кінзи. Ось я полюбляю такий салат, то брала ось таку червону квасолю. Це вже урожай цьогорічний, і я брала там, де на вагу продають, 80 гривень кілограм квасолі червоної, і я взяла пів кілограма, віддала 40 гривень. І так само там, де я купувала квасолю, я побачила, що є чорнослив, але без кісточки. І я попросила пів кілограма чорнослива без кісточки, по 120 гривень він був, пів кілограма на 60 гривень вийшло. І ще захотілося, так згадала вже, думаю, треба буде відварити бурячок і зробити салат з чорносливом, з бурячком, з чесничком, з олійкою. І дуже полюбляю цей салат. Взагалі ось розпочинаю вже сезон салатів, які саме осінньо-зимовий варіант. І згадала, що у мене ж вдома немає чеснику, то ще чесник купила. А чесник брала по 50 гривень за кілограм. Я, в принципі, не брала такий, який занадто величенький, хочу вам сказати.
По часник на ринку у нас на Привокзальному був від 50 гривень і бачила, що до 120 гривень доходила ціна за кілограм. Так як його буду використовувати для приготування їжі і все одно буду його подрібнювати, то яка різниця, чи величенький, чи середній. Ось такі, бачите, головки чеснику були по 50 гривень. Я взяла на 20 гривень, мені щедро набрали і на 20 гривень, так що багатенько у мене вийшло. Бо якщо купуєш там поштучно, то якось не дуже вигідно виходить. Ось і все, наче все показала, всі мої сьогоднішні покупки. Не купувала якихось, знаєте, хрумчиків, бумчиків, солодощі ніякі не купувала. Купила такий у мене вітамінний сьогодні шопінг був. Вдалі, як на мене, покупки, приємні, в принципі, ціни, хоча вони і стрімко, я кажу, я в минулому відео казала, стрімко ростуть. У нас хочеться, щоб якось повільніше вони росли, але тим не менш, ну, що маємо, то маємо. Бажаю вам теж вдалого та корисного шопінгу, щоб вистачало все на ваші потреби. Обов'язково, що ви хотіли, щоб обов'язково все у вас здійснювалося і в кошик ви клали найцінніші, найголовніші продукти, які вам хочеться. Зайвого не беріть ані до кошику, ані в свої думки. Все буде обов'язково добре. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо вам сподобалось це відео, як завжди, буду вам вдячна за підтримку україномовного каналу у вигляді подобайки і коментаря до цього відео. Хто не підписується, підписуйтесь на канал Shoping Vinnytsia. Ну і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всього вам самого найкращого, бережіть себе і буду чекати вас у наступних відео.